Вітаю вас! Сьогодні ми поговоримо про класифікацію хімічних елементів. Тема нашої бесіди – короткі історичні відомості про спроби класифікації хімічних елементів. Почнемо з азів. Що таке хімічний елемент?
Я хочу знати, що це означає.
Це різновид атомів з однаковим зарядом атомних ядер, тобто однаковою кількістю протонів в ядрі атома. Ну і логічне питання, що ж таке атом? Атом – це найменша електронейтральна, хімічно неподільна частинка речовини, що складається з позитивно зарядженого ядра та негативно заряджених електронів, що рухаються навколо ядра атома. З атомів складаються молекули, а з молекул складаються фізичні тіла. Класифікація – це поділ об'єктів, предметів, явищ, живих організмів тощо на певні групи, угруповання, класи, розряди за тими чи іншими ознаками. Тобто класифікація – це об'єднання чогось за спільними ознаками і розподіл цього на певні групи всередині більшої групи. Наприклад, класифікація тварин або ж класифікація зірок. Зірки мають спільні між собою ознаки, тому вони всі і називаються словом зірка. І тварини мають спільні між собою ознаки. А всередині спільності зірки, наприклад, можуть бути поділені на групи. Зірки класифікуються за кольором, який залежить від температури. За температурою зірки бувають від жарких до прохолодніших. Найгарячіші сині зорі належать до спектрального класу О, найхолодніші червоні до спектрального класу М. Сонце має температуру фотосфери 5780 градусів за Кельвіном. Це жовтий колір. І належить вона, ця зірка, Сонце наша, до спектрального класу G. Тварини всередині групи також відрізняються між собою. Одні менші, інші більші. Ті, що більше схожі між собою, об'єднуються за ознаками в певні таксони. Ті, що більше схожі між собою, об'єднуються в інші таксони відповідно. Певна кількість явищ і об'єктів, що мають щось спільне для всіх, що їх сполучає, називається системою. Систематизація і класифікація – це слова синоніми. Одним із перших, хто створив систему для хімічних елементів, тобто класифікував їх, розподіливши хімічні елементи на окремі групи, а верніше він речовини розділив на окремі групи, це був Антуан Лоран Лавуазьє, відомий французький вчений. Великою заслугою Лавуазьє був поділ усіх відомих йому речовин, увага, речовин, не хімічних елементів, на метали і неметали в 1789 році. Цією першою науковою класифікацією ми користуємось і нині. Які ж спільні і відмінні ознаки між металами і неметалами знайшов Лавуазьє, що дозволило йому виділити вище згадані дві групи простих речовин? Метали тверді, окрім ртуті, мають металічний блиск. Неметали тверді, рідкі, газоподібні, металічного блиску не мають. Метали проводять тепло і струм, більшість неметалів не проводять тепло і струм. Метали пластичні ковкі, неметали крихкі.
У XVIII столітті Джон Дальтон відкрив закон кратних відношень і, виходячи з нього, розвинув теорію, названу ним новою системою хімічної філософії, за якою хімічні речовини складаються з атомів, але він припускав, що вони неподільні. А хімічні елементи, як ми знаємо, це і є різновид атомів. Тому Єнс Якоб Берцеліус, шведський хімік, у 1804 році здійснив одну з перших спроб класифікувати вже не речовини, а хімічні елементи. Він класифікував усі відомі на той час 32 елементи на металічні і неметалічні, за відмінністю властивостей простих речовин металів і неметалів, відповідно яких ще Лавуазьє класифікував. Ця класифікація виявилася не зовсім вдалою, оскільки не враховувалися властивості перехідних елементів, які можуть утворювати амфотерні оксиди і гідрооксиди. Однак нею користуються й досі. Тріади Деберайнера. Йоганн Вольфганг Деберайнер, німецький хімік, перший, кому вдалося встановити певні закономірності у властивостях хімічних елементів та їх сполук. Проаналізувавши відомі на той час 53 хімічні елементи, їх властивості і характерні ознаки, він зауважив, що якщо розташувати три схожих хімічних елемента за властивостями у порядку зростання їх атомних мас, то атомна вага другого середнього елемента буде приблизно дорівнювати середньому арифметичному атомних ваг першого і третього. У 1817 році Деберайнер встановив таку закономірність для першої тріади лужноземельних металів кальцію, стронцію та барію. В 1829 році, після того, як Берцеліус підтвердив його дані, розповсюдив цей принцип на інші елементи, запропонувавши ще дві тріади – літій, натрій, калій і сірка, селен, телур. В основу своєї класифікації, крім атомних ваг, він поклав також аналогію властивостей і характерних ознак елементів і їх сполук. Роботи Деберайнера по систематизації елементів спочатку не привернули до себе уваги. У 1840 році Леопольд Гмелін, розкривши список елементів, показав, що характер їх класифікації за властивостями набагато складніший, ніж поділ на тріади. Проте закон тріад Деберайнера підготував ґрунт для подальшої систематизації елементів. Спіраль де Шанкуртуа. Французький геолог Олександр Еміль Беюге де Шанкуртуа, як хімік Шанкуртуа відомий тим, що в 1862 році запропонував систематизацію хімічних елементів, засновану на закономірному зміненні атомних мас. Гвинтовий графік елементів, розташованих у порядку зростання атомних ваг. Так звана земна спіраль. У 1862 році він створив систематизацію хімічних елементів. Шанкуртуа завдав на бічну поверхню циліндру, розмічену на 16 частин, лінію під кутом 45 градусів, на якій помістив точки, відповідні атомним масам елементів. Таким чином, елементи, атомні ваги яких відрізнялися на 16 або на число кратне 16, розташовувалися на одній вертикальній лінії. При цьому точки, що відповідають подібним за властивостям елементам, часто опинялися на одній вертикальній лінії.
Систематизація Шанкуртуа була суттєвим кроком вперед у порівнянні з існуючими тоді системами, проте його робота спочатку залишалась практично непоміченою. Інтерес до неї виник тільки після відкриття Менделєєвим періодичного закону. Октави Ньюлендса. На початку 1864 року Джон Олександр Ньюлендс, прочитавши анонімну статтю, автор якої стверджував, що атомні маси більшості елементів з більшою чи меншою точністю кратні 8,
Цікаво.
думка анонімного автора була помилковою. Проте Ньюлендс вирішив продовжувати дослідження в цій області. Він склав таблицю, в якій розташував відомі елементи в порядку збільшення їх атомних мас, за даними Станіслао Каніцаро. У статті, датованій 20 серпня 1864 року, він зазначив, що в цьому ряду спостерігається періодична поява хімічно схожих елементів. Пронумерувавши елементи, елементи, що мають однакові ваги, мали один і той же саме номер. І зіставивши номери із властивостями елементів, Ньюлендс зробив висновок. Різниця в номерах найменшого члена групи і наступного за ним дорівнює 7. Інакше кажучи, восьмий елемент, починаючи з даного елемента, є свого роду повторенням першого, подібно восьмій ноті октави в музиці. Чому в музиці октава називається саме октава? Тому що окта на латині це Тим самим їм вперше була висловлена ідея про періодичність змін властивостей хімічних елементів.
8.
Через рік, 18 серпня 1865 року, Ньюлендс опублікував нову таблицю елементів, назвавши її «Законом октав», який сформулював наступним чином. Номери аналогічних елементів, як правило, відрізняються або на ціле число 7, або на кратне 7. Іншими словами, члени однієї і тієї ж групи співвідносяться один з одним в тому ж співвідношенні, як і крайні точки однієї або більше октав у музиці. Публікації Ньюлендса, подібно іншим, досить чисельним спробам знаходження всякого роду закономірностей серед атомних мас хімічних елементів, не привернули особливої уваги. 1 березня 1866 року Ньюлендс зробив доповідь «Закон октав і причини хімічних співвідношень серед атомних ваг» на засіданні Лондонського хімічного товариства, який не викликав особливого інтересу. Історія лише зберегла єхидне зауваження Джона Фостера. Чи не пробував доповідач розташувати елементи в порядку початкових літер їх назв і не виявити при цьому будь-яких закономірностей? Одразу можна згадати історію Стена Лі. Він колись розповідав, що видавець не хотів друкувати комікси про Людину-павук, вважаючи ідею суто абсурдною. Ну хто буде читати твір про героя Людину-павука? Люди не люблять павуків, а ще й про підлітка з його підлітковими проблемами. Ну кому це потрібно? Бред! Проте Лі його домалював в інші комікси, і як результат їх продажі зросли до небес. А далі ви вже знаєте. Ньюлендс не зміг відстояти свою ідею. Хто зна, якби, незважаючи на все, він продовжував працювати, можливо, зараз періодична система носила його ім'я.
Після 1866 року Ньюлендс не робив спроб подальшої розробки своєї систематики. А у 1869 році публікується періодичний закон, і хімічна громадськість його приймає як вірний постулат. У 1884 році Ньюлендс випустив книгу про відкриття періодичного закону і про відносини між елементами, в якій зібрав свої основні статті і публікував презентацію на пріоритет відкриття періодичного закону. Але потяг вже пішов. Той же саме Дарвін перетерпів кошмар Дженкінса, і зараз його прізвище знають всі. У 1887 році Лондонське королівське товариство присудило Ньюлендсу одну з найпочесніших нагород того часу – медаль Деві за відкриття періодичного закону хімічних елементів.
Це ж було вже.
Так, було. 5 роками раніше цієї нагороди були визнані гідними, спойлер, Дмитро Менделєєв і Лотар Юліус Мейер за відкриття періодичних співвідношень атомних ваг. Це нагородження виглядало дещо сумнівним, хоча, беззаперечно, заслуга Ньюлендса є в тому, що він дійсно вперше констатував факт періодичної зміни властивостей хімічних елементів, який знайшов у відображенні закона октав. За висловом Менделєєва, в цих працях видно деякі задатки періодичного закону. Він великий хімік. Ну і про Майера. Таблиця Лотара Майера. Юліус Лотар Майер – німецький хімік, професор і письменник, який народився в 1830 році. Майер паралельно з російським вченим Дмитром Менделєєвим, але незалежно від нього, зробив велике відкриття в галузі хімії. Німецький вчений відкрив і розробив періодичну таблицю. Зокрема, в 1864 році Майер опублікував основоположний підручник під назвою «Сучасна хімія», який включав систему в організації 28 хімічних елементів на основі атомних мас, попередника сучасної періодичної системи.
Die modernen Theorien der Chemie.
Пізніше, в 1868 році, Майер розробив повнішу таблицю. Але перш ніж він зміг її опублікувати, Дмитро Менделєєв випустив свою власну статтю, в якій всі відомі елементи були розміщені в одну таблицю, основану на запропонованому їм періодичному законі. Це закріпило місце Менделєєва в історії. В 1870 році Майер опублікував поістині новаторську працю, оскільки представлена там графічна демонстрація взаємозв'язку між атомним об'ємом і атомною масою дала переконливі докази існування періодичного закону, що описує циклічні закономірності між хімічними елементами. За цю розробку у 1882 році обидва хіміки отримали медаль Деві від Лондонського королівського товариства. Якщо маєте якісь факти про хімічні елементи, або ж маєте думку про те, навіщо взагалі було необхідно класифікувати хімічні елементи, ласкаво просимо вас у коментарі. Дякую за увагу, на все добре, щасти, до нових зустрічей, бувайте!